Оборона Бахмута є стратегічною обґрунтованою операцією, попри її високу ціну для України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Українські війська фактично утримують російських окупантів, техніку та загальний оперативний центр на Бахмуті і перешкоджають Росії продовжувати наступ в інших місцях, кажуть аналітики. І порівнюють ситуацію з обороною Сєвєродонецька та Лисичанська, внаслідок якої українські війська завдали значної шкоди та виснажили сили росіян.
Максим Бутолін, "Молот", головний сержант танкового батальйону, має бути на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Максиме, наші вітання вам цього ранкового проміжку часу.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Максиме, вся країна в очікуванні від допомоги наших міжнародних партнерів, я маю на увазі з приводу посилення нашої танкової міці. Ви, як людина, яка безпосередньо маєте відношення до цієї техніки, ви в очікуванні так само, і ми так само маємо сподіватися, що це допоможе нам кардинально змінити е, театр бойових дій на, хоча б на певних напрямках.
Звичайно, посилення бойової міці, тим більше такими машинами такого класу, як леопарди, не знаю, челенджери, воно буде гарно впливати на нашу бойову міць, нашу спроможності наші атакуючі.
Пане Максиме, якщо говорити про кількість, то от для прикладу, при обороні Бахмуту і під час наступу на цьому участку фронту, на цій ділянці, то яка б кількість танків якраз би нам знадобилась?
Не, не можна, не можна, в принципі, так сказати. Бачите, тепер е, тактика змінюється. Вже ніхто, в принципі, в світі всі розуміли, що не можна атакувати одним батальйоном, там, чисто механізованим або чисто танковим. Е, повинна бути створена Б Т Г Р, яка включає в себе танки, як е, проламуючу таку міць. Е, Б Т Р або Б М П мають бути на підтримки танків. Ось, і е, однозначно має бути придана артилерія для того, щоб е, прикривати ту всю наступаючу армаду. Ось, тому, ну, важко сказати, тому що е, фронт, сам Бахмутський фронт, він такий зараз трошки розтягнутий. Ми ж розуміємо, що це не тільки Бахмут, це кілометрів з п'ятнадцять по обидві сторони ще.
Чи е, ділянка ця п'ятнадцятикілометрова, про яку ви говорите, чи вся вона зараз е, однаково інтенсивна а, з приводу наступу е, росіян? Чи є можливість е, десь нам сконцентруватися і відповісти так, аби вони не сунулися?
Так, інтенсивність і обстрілів, і атакуючих дій, в принципі, посилилась. Противник застосовує все-таки на різних ділянках різну тактику. В більшості випадків бачимо тактику таку просочування малими групами, там максимум до п'ятнадцяти людей, видавлювання якось наших позицій, потім один день маємо артпідготовку наступного просочування. Ось, і е, отака от е, карусель відбувається вже майже з місяць в нас. А на рахунок контратакуючих якихось можливостей, ну, зрозуміло, не, не, не мені вирішувати, ось, але на, на даний період е, треба втриматися. Треба поки втриматися, а потім будемо думати про, про контратаку.
Пане Максиме, а ким атакують росіяни? Це мобілізовані, це вагнерівці, це кадирівці. Хто там наразі протистоїть українським військовим?
На різних ділянках е, теж все по-різному. Е, Зараз складається таке враження, що вагнерівців вже стало настільки мало, що з них створили вже просто загранотряди для мобілізованих. Ось, в принципі, на деяких участках відмічається робота кадрових російських військових, мабуть, все-таки завезли якихось десантників, тому що ну, принципово, принципово відрізняється. Одразу видно, коли заходять регулярні війська, одразу посилюються засоби там радіоелектронної боротьби. Ось артилерія е, починає працювати більш інтенсивно, більш точніше. Ось, все-таки регулярна армія то є регулярна армія, а не якісь чмобіки, там набрані зеки.
Якщо говорити про інтенсивність наступів, знову ж таки, періодично ми змушені говорити про те, що йдуть як сарана, так, сиплять, і не зважаючи на власні втрати. Чи можемо говорити, що інтенсивність наступу росіян не зменшується останнім часом? Чи багато з їхнього, з їхнього боку так тих, хто загинув, і чи впливає це на їхній бойовий дух, на їхню спроможність продовжувати наступ?
Інтенсивності говорити не мож-, не можна. Ось, а на рахунок втрат, е, просто, просто незрозумілі ситуації відбуваються. На замін дуже швидка, дуже швидка логістика в них і дуже, е, мабуть, е, великі резерви все-таки є, тому що за е, десять загиблих замінюється через півгодини новими десятью військовослужбовцями, як їх там назвати. Не, не можна у вас такі слова говорити в ефірі.
Пане Максиме, якщо говорити про підготовку військових, ми ж знаємо, що Росія офіційно триста тисяч мобілізованих назбирала і сто п'ятдесят відправили зараз, як говорив сам Путін під час свого виступу перед Новим роком, і сто п'ятдесят ще в них в резерві. І за свідченнями того ж самого білоруського Гаюна, з Білорусі відправляють уже підготованих мобілізованих. То от по інтенсивності, по якості бойових дій, чи е, відчутно про те, що е, тих нових мобілізованих, які відправляють е, сюди е, на Донбас, їх чомусь там щось навчили?
Не можна сказати, що то геть не навчені люди. Ось. Спочатку, да, спочатку, якщо взяти там жовтень, грудень, місяць, чмобіки були просто, навіть полонених, коли питали, бойовий шлях середнього чмобіка складав три дні. Ось. Зараз вже більш-менш навіть по пересуванням, ви ж бачили відео того самого Мадяра, як пересувається, в принципі, противник наступає, якось трохи є, наблюдається якась тактика, ось, але безпечність, не, не, нерозуміння ситуації, що відбувається, призводить до таких ситуацій, як показується на відео, бо, бо склади боєприпасів розташовуються під відкритим небом, і з простого квадрика скидається якийсь боє, боєзапас, граната звичайна, і все, і немає складу, немає складу, немає особового складу так само з ним. Ось. Тому не можна сказати, що е, іде якийсь такий навчений особовий склад.
Е, Максиме, вчора е, польські соцмережі вибухнули, якщо можна так висловитися, е, відеокадрами з того, що е, ешелон е, американських Бредлі вже рухається е, польською територією. Ми розуміємо, що найближчим часом він буде, е, ми сподіваємося, так, він буде, е, ця техніка буде в руках наших е, вояків. Але мені кинулося в очі, що вони до цього часу в пісочному камуфляжі. Я ж сподіваюся, що ми пісочний камуфляж поміняємо на наші, на наші кольори, які необхідні, необхідні для наших військових дій. Чи на камуфляж тут не варто звертати уваги?
Ну, бачите, складна ситуація. Вообще Бредлі, машини такого плана, не, не, вони, ми їх не будемо ховати десь на близько передової, вони е, атакуючі такої складової налетіли, улетіли. В принципі, я, я, я думаю, що е, просто наша е, промисловість не встигає перемальовувати ту техніку, яку надають е, наші союзники, в наш камуфляж.
Ну, сподіваємося, що це не стане на заваді і їхні якості, так, бойові, так само від цього не, не знизяться. Будемо